Я Аделі Пежман-Понте, і це «Україна. Останні новини». Сьогодні ми розглянемо, що сталося в Румунії на вихідних, де російський дрон залетів у її повітряний простір майже на годину. І ми розглянемо реакції НАТО в Європі після минулотижневого подібного вторгнення в Польщу. Тим часом у Росії українські диверсанти зійшли з рейок два потяги протягом вихідних. Нарешті ми обговорюємо економіку Росії та нафтову промисловість.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for a hundred years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We are strong. We are Ukrainians.
Сьогодні понеділок, п'ятнадцяте вересня, три роки і двісті п'ять днів з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні до мене приєднується заступник редактора з питань оборони Дом Ніколс.
Дякую, Аделі. Привіт усім. Отже, давайте почнемо майже псевдополітично, тому що велика історія за вихідні почалася в п'ятницю, насправді відразу після того, як ми закінчили, була від НАТО. Отже, у п'ятницю генеральний секретар НАТО Марк Рютте разом з верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генералом Алексісом Грінкавічем провели спільну прес-конференцію, щоб окреслити реакцію НАТО на порушення минулого тижня польського повітряного простору російськими дронами за два дні до цього. Отже, це було вночі з середи на четвер, я думаю. Мені зараз кажуть до двадцяти чотирьох, що, очевидно, супроводжується великою кількістю цифр, але ми думаємо, що близько двадцяти чотирьох дронів пролетіли через польський повітряний простір минулого тижня. Отже, у п'ятницю пан Рютте оголосив про запуск операції «Східний сторож» нової місії НАТО. Військова діяльність спрямована на зміцнення позицій НАТО вздовж того, що вони досі називають східним флангом НАТО, але я дійсно хотів би, щоб вони називали це передовою. Це дрібниця, але, на мою думку, це змінює мислення. У будь-якому разі генеральний секретар НАТО сказав, отже, у п'ятницю на прес-конференції він сказав, сьогодні ми оголошуємо про запуск «Східного сторожа», щоб ще більше зміцнити нашу позицію вздовж східного флангу. Військова діяльність включатиме різноманітні засоби від союзників. Східний сторож чітко покаже, що НАТО завжди готове захищати. Він сказав, це додасть гнучкості та сили нашій позиції і чітко покаже, що як оборонний альянс ми завжди готові захищати. Тож, якщо ви не зрозуміли, він постійно говорив про захист, але робив додаткові речі. Потім у заяві оперативного командування союзників, це частина НАТО, відповідальна за планування та виконання операцій. База «Шейп», Верховне головне командування Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, розташована приблизно за п'ятдесят-шістдесят кілометрів на південний захід від Брюсселя.
Отже, А Ц О, оперативне командування союзників, у заяві сказало: багатодоменна діяльність. Незграбна фраза просто означає сушу, море, повітря, космос, кіберпростір і все інше. Багатодоменна діяльність, яка розпочнеться в найближчі дні і триватиме невизначений час, є відповіддю на постійні порушення повітряного простору, включаючи численні російські дрони, які порушили повітряний простір Польщі десятого вересня. Альянс вже відреагував швидко і рішуче на цю ситуацію, демонструючи здатність НАТО і рішучість захищати Альянс, але тепер діятиме далі, щоб зміцнити свою позицію. Згадуючи конкретно про вторгнення дронів у повітряний простір Польщі, Верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі сказав: поки триває повна оцінка інциденту, НАТО не чекає. Ми діємо. Він сказав, союзники вже почали оголошувати про розгортання сил і можливостей для Eastern Sentry, Данія надасть два F шістнадцять і фрегат протиповітряної оборони. Франція надасть три «Рафалі». Це також винищувачі. Німеччина надасть чотири єврофайтери. Сполучене Королівство також висловило готовність підтримати. Ці сили та інші підсилять існуючі союзні сили та покращать стримуючу і оборонну позицію НАТО там, де і коли це буде потрібно. Отже, це було дуже добре в п'ятницю. Але щодо того, де і коли це було потрібно, нам довелося чекати лише близько двадцяти чотирьох годин, тому що в суботу безпілотник пролетів через повітряний простір Румунії безперешкодно. Міністр закордонних справ Румунії Анна Стою заявила, що румунські військово-повітряні сили перехопили російський безпілотник біля Дунаю, річки. Вона сказала, що два F шістнадцять з вісімдесят шостої авіабази відстежували його протягом п'ятдесяти хвилин, п'ять нуль п'ятдесят хвилин, поки він не покинув повітряний простір Румунії. Жодних жертв або пошкоджень не було зафіксовано. Отже, у Твіттері пані Стою сказала: румунські В П С перехопили російський дрон, що порушив наш національний повітряний простір біля Дунаю. Два F шістнадцять з вісімдесят шостої авіабази відстежували його, поки він не покинув наш повітряний простір, не завдавши жодної шкоди чи жертв. п'ятдесят п'ять нуль, п'ятдесят хвилин по тому два союзні німецькі єврофайтери також були готові в повітрі, контролюючи ситуацію. Люди в Румунії ніколи не були в небезпеці, але такі дії Росії є неприйнятними та безвідповідальними. А потім міністр оборони Румунії Мочереану сказав, що російський дрон проник приблизно на десять кілометрів і залишався над територією НАТО майже п'ятдесят хвилин, перш ніж повернутися назад. Пан Мочереану сказав, що за законом армія має право збивати такі цілі. Він сказав, що пілоти мали повну авторизацію відкрити вогонь, якщо це необхідно. Міністерство оборони Румунії заявило, що пілоти F шістнадцять, цитата, оцінили побічні ризики і вирішили не відкривати вогонь. Отже, дрон пролетів через повітряний простір Румунії приблизно п'ятдесят хвилин, був відстежений і потім супроводжений румунськими винищувачами, і його не збили. Він спокійно повернувся в Україну.
Президент Зеленський розкритикував НАТО за те, що не збили дрон. Він сказав, що це була провокація, на яку слід було негайно відреагувати, а не просто спостерігати. Він сказав, не чекайте десятків шахедів і балістичних ракет, перш ніж нарешті приймати рішення. Він додав, що вторгнення в Румунію є, за його словами, очевидним розширенням війни з боку Росії і не було результатом помилки. Пишучи у Твіттері, він сказав, немає незначних військових загроз від тих, хто звик знищувати незалежність і життя інших. Кая Каллас, віце-президент Віце-президент Європейської комісії, сказав, що порушення повітряного простору Румунії було, цитую, ще одним неприйнятним порушенням суверенітету держави-члена Є С. Ще одним неприйнятним порушенням суверенітету держави-члена Є С. Добре, отже, це новини. Ось мої коментарі, роздуми. Тож, вибачте, хоча це прийнятно чи не так. Ми це прийняли. Це було прийнято. НАТО з точки зору стримування проти Росії вже має місію повітряної поліції в Балтії, вже має посилену передову присутність вздовж східного флангу, передової, як би ви це не назвали. Британія має батальйон броньованої піхоти в Естонії прямо зараз, інші союзні сили мають війська вздовж Альянсу. Отже, повітряне патрулювання Балтії, посилена передова присутність. Тепер у нас є операція «Східний сторож». Кілька моментів для роздумів, скільки це буде коштувати, скільки буде коштувати «Східний сторож». І чи могли б ці гроші або військові можливості бути краще використані, якби їх надали Україні три роки тому? Якби так, чи були б усі ці місії НАТО необхідні? Чи всі ці місії разом узяті не змогли стримати Росію? Очевидно, так. Але якщо ми просто будемо реагувати на цю останню російську провокацію чи випробування, ми себе збанкрутуємо. Немає сенсу грати в стратегічну гру «вибий крота», чекаючи, що зробить Росія, а потім запускати операцію, щоб протидіяти цьому. Росія завжди знайде спосіб вдарити там, де ми не прикрили. Я думаю, що ми повинні чітко дати зрозуміти Путіну, що при зважуванні будь-якої потенційної дії її вартість перевищить будь-яку потенційну вигоду. Зараз він явно вважає, що ризик робити ці речі, і якщо літаки НАТО нічого не робитимуть, а лише спостерігатимуть за дроном, поки він безпечно не залишить повітряний простір НАТО і не повернеться в Україну, де може вибухнути без ризику для громадян НАТО, чи помиляється він, думаючи, що НАТО є настільки стримуючою силою, як вони б хотіли? У будь-якому разі, досить цих розмов. Вибачте. Ми точно почуємо про це набагато більше. В інших місцях, з точки зору новин, відносно тихий вікенд. Можливо, тому що була конференція ЯС, Ялтинська європейська безпекова конференція в Києві, на якій були присутні кілька іноземних високопосадовців. Не те, щоб це коли-небудь зупиняло Росію раніше. Але Кіт Келлог був там. Президент Зеленський назвав його, сказав, що він як людська ракета «Патріот». Коли він у місті, Росія, здається, не стріляє по столиці. Отже, конференція ЄС відбувалася.
Також принц Гаррі був, був у русі в Україні, але з якоїсь причини це були відносно тихі вихідні. Я перейду до останніх двадцяти чотирьох годин за мить. Вибух стався на залізничній інфраструктурі в Київській області. Її було пошкоджено вибухами в ніч з суботи на неділю, після того, як влада заявила, що це було детонацією боєприпасів. Міжнародні та регіональні поїзди по всій Україні були затримані та перенаправлені, але влада заявила, що вибухи не пов'язані з російською атакою, а були детонацією боєприпасів на поїзді, що перевозив військові запаси. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко сказала, що вибухи сталися приблизно за двадцять кілометрів на південь від Києва, біля міста Боярка. Жертв не повідомлялося. Але потім, приблизно на вихідних за останні двадцять чотири години, повітряні сили України заявили, що російські сили запустили вісімдесят чотири ударних і хибних дрони типу «Шахед» та три ракети з триста вночі з неділі на понеділок. Протиповітряна оборона перехопила п'ятдесят дев'ять дронів, але двадцять два інші та три ракети прорвалися, вразивши тринадцять місць, вбивши п'ятьох, поранивши майже п'ятдесят. У Росії, як нам повідомили, другий танкер, тобто морське танкерне судно, зазнав пошкоджень через атаку українського дрона на порт Приморськ на північний захід уздовж узбережжя від Санкт-Петербурга минулого четверга. Ми знали, що один був уражений, а також деяка портова інфраструктура. Тепер ми вважаємо, що друге судно також було уражене. Нам повідомили, що також було пошкоджено термінал для завантаження в порту, через що операції були тимчасово призупинені. Тепер Філіпс О'Брайен з університету Сент-Ендрюс сказав у своїх останніх оновленнях за вихідні, які вийшли сьогодні, я думаю, можливо, вони вийшли вчора ввечері, він сказав, що навіть якщо Росія може добувати і переробляти нафту, якщо вона не може відправити її клієнтам, це має мало цінності.
Отже, знищення засобів розподілу в багатьох випадках так само добре, якщо не краще, ніж знищення засобів виробництва. Президент Зеленський сказав учора, що удари України по російських нафтових об'єктах є найефективнішими санкціями, які послаблюють здатність Росії фінансувати свою війну. Він сказав, що вони значно обмежили російську нафтову промисловість, що обмежує війну. Варто зазначити, що експорт нафти, як вважається, становить приблизно третину федерального бюджету Росії, що робить його критичним джерелом фінансування для Кремля. Ось чому довготривала кампанія України триває. У п'ятницю, щойно ми, ми готували шоу, українські дрони з, вразили два об'єкти на нафтовому заводі в Уфі в Башкортостані, Росія. Це приблизно за тисячу кілометрів на схід від Москви. І трохи північніше від цього, в наступному регіоні на північ, у суботу ще одна атака українського дрона вразила хімічний завод «Метрофакс» у Пермському краї Росії. Як я вже сказав, приблизно за тисячу кілометрів на схід від Москви. Я говорив із західним чиновником у п'ятницю після того, як ми записали подкаст. Я запитав його про те, яка теорія перемоги України, як вони збираються виграти це. І він сказав, що це було три, в основному три напрямки, наскільки він знав. По-перше, просто триматися в Україні. Росія, українські війська хоробро воюють в Україні, але, як ми повідомляємо, загалом відступають дуже повільно. Але це те, що Це шаблон останніх місяців. Але триматися всередині України, будувати міжнародний політичний консенсус ззовні та невпинно атакувати нафтовий і газовий сектор Росії. Тож не помиляйтеся, це кампанія, це стратегія, яку Україна накладає на Росію. Ці удари на далекій відстані, вони насправді не пріоритизують військові штаби чи навіть виробничі об'єкти і, звичайно, не цивільні цілі, як це роблять росіяни, але вони дуже цілеспрямовано і все більш ефективно націлюються на паливо. Це відчувається вже в, у віддалених регіонах Росії. Ви побачите в соціальних мережах безліч зображень цих довгих черг людей, які стоять, щоб заправити свої автомобілі і таке інше. Тож це повільно наближається до Москви і Санкт-Петербурга, але цей вплив буде відчуватися гостріше, особливо коли зима почне кусатися. Тож ця кампанія України має ефект. Тепер все ще в Росії. Українські диверсанти зійшли з рейок два потяги в Західній Росії, вбивши трьох солдатів протягом вихідних. Один потяг, як повідомляється, зійшов з рейок неподалік від Санкт-Петербурга, недалеко від кордонів з Естонією та Фінляндією, за сотні миль від України. Нам сказали, що водій був убитий там. Потім ще один вантажний потяг, що перевозив порожні паливні баки, зійшов з рейок у схожій місцевості. Сходи з рейок сталися після вибуху на ділянці залізничної колії в західному Орловському регіоні Росії пізно ввечері в суботу, внаслідок якого загинули троє членів Національної гвардії. Українське військове джерело заявило в неділю, що Київ стоїть за цими скоординованими атаками. Джерела повідомили ГУР, що Е Е Росія, ГУР, Росії, Е Е, Поро, вибачте. Військова розвідка України та Сили спеціальних операцій заявили, що вони провели унікально складну операцію, зупинивши рух на залізничній лінії. Джерело сказало, що ці залізничні лінії є критично важливими маршрутами постачання для російських сил, які діють у напрямках Харкова та Сум. Тепер, за словами Андрія Кличкова, російські солдати, очевидно, загинули під час огляду вибухового пристрою, знайденого під час перевірок на залізничних коліях, який є Орел. Губернатор Орловської області Росії. На місце була відправлена спеціальна група, але під час розмінування стався вибух, який миттєво вбив двох солдатів, третій отримав поранення і пізніше помер у лікарні. Ми знаємо, ми повідомляли протягом місяців, як українські сили та проукраїнські групи підтримки неодноразово націлювалися на російські залізничні та енергетичні мережі через диверсійні операції. Все ще в Росії і знову з ГУР українська військова розвідка здійснила кібератаку помсти, як нам сказали, на російську центральну виборчу комісію вчора у відповідь на проведення виборів у місцях, включаючи окуповані українські території. Це джерело ГУР, яке говорить з Київ Індепендент, їхня стаття виходить сьогодні. Отже, ця атака збіглася з єдиним днем голосування в Росії, який, очевидно, включає вибори двадцять три губернатора, депутатів одинадцять регіональних зборів і близько сорока семи тисяч муніципальних лідерів.
Голосування також було організовано на незаконно анексованих українських територіях, включаючи прямі вибори голови регіону в Севастополі в окупованому Криму. Отже, голова Центральної виборчої комісії Росії Елла Памфілова визнала, що вчора відбулася велика хакерська атака на ресурси комісії, зазначивши, що інтернет у штаб-квартирі не працював. Джерело ГУР повідомило, що це була DDoS-атака, атака відмови в обслуговуванні, спрямована на сервери Центральної виборчої комісії, російську платформу електронного голосування та портал державних цифрових послуг. Джерела зазначили, що метою було зірвати онлайн-голосування, особливо в окупованих українських регіонах. Нам сказали, що цифрові послуги були паралізовані на деякий час, залишивши росіян без можливості голосувати, особливо на виборах мерів і губернаторів, стверджує джерело. Пізніше Це Ве Ка Росії повідомила про загальну явку близько сорока семи відсотків, що означає близько двадцяти шести мільйонів виборців. Пара на військово-політичному фронті, щоб повідомити вам Едлі. Данський уряд має намір ігнорувати понад двадцять законів і регламентів, щоб побудувати український завод з виробництва зброї в Данії. Про це повідомляє данська телерадіокомпанія, державна медіакомпанія Данії. Вони кажуть, що уряд там має на меті надати собі широкі повноваження для скасування інших законів, регуляцій і навіть прав громадян на скарги, якщо проект служить важливим цілям національної оборони або цивільної надзвичайної ситуації. Вони мають намір використати цю владу, щоб дозволити українській компанії Firepoint, виробнику крилатої ракети «Фламінго», побудувати завод з виробництва твердого ракетного пального. Нам повідомили, що понад двадцять різних правил і законів будуть спеціально ігноруватися, щоб завод біля авіабази Скридструп міг запрацювати якомога швидше. Ця потенційна дія міститься в проєкті виконавчого наказу, який Данське агентство з питань бізнесу надіслало на консультацію. Закон призначений для забезпечення того, щоб влада, цитата, мала необхідні можливості для швидкого впровадження конкретних будівельних проєктів та операційної діяльності, які служать важливим цілям національної оборони або важливим цілям цивільної надзвичайної ситуації. Цей закон, якщо його буде прийнято, дозволить уряду відхилятися від іншого законодавства, якщо це буде вважатися необхідним. Наприклад, закон про охорону навколишнього середовища, закон про планування та закон про охорону природи. Всі вони можуть бути проігноровані, якщо потрібно побудувати новий завод з виробництва зброї згідно з цим законом. Це має пункт про закінчення дії. Це означає, що його буде скасовано наприкінці дві тисячі двадцять восьмого року. Я вважав це досить цікавим і зазначаю, що це було відображено в промові сьогодні вранці, лише за останні кілька годин від британського відставного начальника штабу оборони адмірала сера Тоні Радакіна. Він виступав кілька годин тому у своїй останній промові на деякий час. Він сказав, що тепер зникне з поля зору. Ми не почуємо багато від нього, поки він підтримує свого наступника. Він саме на це вказав, сказавши, що ми повинні переглянути правила планування. Він сказав, де і як швидко будуть побудовані шість заводів з виробництва боєприпасів. Це ті, що були оголошені в рамках недавнього е, стратегічного оборонного огляду тут, у Британії. Де і як швидко будуть побудовані шість заводів з виробництва боєприпасів. Чи достатньо високі урядові норми прибутку, щоб вартість капіталу приваблювала інвестиції? Він каже, що, можливо, нам доведеться змінити законодавство про закупівлі та конкуренцію, якщо правила працюють проти результату.
Він сказав, що те ж саме стосується правил E S G. Має бути щось глибоко неправильне, каже він, коли пенсійні фонди Великої Британії намагаються інвестувати в оборону Великої Британії. Але міжнародні пенсійні фонди це роблять. Чого ми намагаємося досягти? Здається, є певний опір деяким екологічним і планувальним правилам, під якими ми працювали протягом багатьох років тут, по всій Європі, з метою переоснащення та переозброєння. І нарешті деякі новини з Капітолійського пагорба у Вашингтоні. Два важливі голосування відбулися наприкінці минулого тижня. По-перше, поправка Марджорі Тейлор Грін щодо заборони фінансування України в законі про національну оборону на фіскальний рік дві тисячі двадцять шостий провалилася з результатом шістдесят проти триста сімдесят два. А потім, по-друге, поправка щодо авторизації продовження ініціативи безпеки Балтії була прийнята голосуванням голосом. Голосування голосом – це коли просто викликають усі за і проти, тому не підраховують конкретно, якщо це не особливо, особливо близьке голосування. Контекст цього – новина про те, що США, як ми повідомляли, очікують поступово припинити програми безпекової допомоги для деяких європейських країн. Це кошти на навчання та обладнання, такі речі. Програма Пентагону, яка підпадає під повноваження, відомі як розділ триста тридцять три, але кошти... Отже, кошти на це вже були затверджені до кінця вересня наступного року, але будь-які додаткові повинні бути погоджені Конгресом, і адміністрація Трампа ще не почала жодної роботи, щоб запросити більше грошей. Вони фактично вказали, що не збираються цього робити. Отже, це все частина плану керівника політики Пентагону Елбріджа Колбі щодо перенаправлення оборонних ресурсів США в Індо-Тихоокеанський регіон. Отже, ініціатива безпеки Балтії пов'язана з цим, але й трохи окремо. Її було спеціально створено у дві тисячі двадцятому році для допомоги Збройним силам Естонії, Латвії та Литви. На сьогодні Білий дім не шукав додаткового фінансування для цієї програми, але голосування в четвер минулого тижня, здається, це був четвер, можливо, пізно, в середу, закріплює в законі ініціативу безпеки Балтії за умови, що вона увійде до закону про національну оборону пізніше цього року без змін продовжиться. Отже, цю поправку запропонував Остін Скотт, він є республіканським конгресменом, що представляє восьмий виборчий округ Джорджії. У ній нічого не сказано про те, скільки грошей залучено, і не повинно бути. Це рішення для Конгресу. Але минулого року Конгрес схвалив двісті двадцять вісім мільйонів доларів США на це. Однак це містило пункт, що говорить, міністр оборони повинен прагнути вимагати відповідного фінансування від кожної з балтійських країн, які беруть участь в ініціативі, у сумах, що відповідають сумам, наданим Міністерством оборони для ініціативи. Тож, я думаю, вони повинні відповідати фінансуванню. Я не знаю, чи це те, що вони робили кожного року протягом останніх п'яти років. Якщо хтось знає щось інше, будь ласка, дайте мені знати, бо я думаю, чи це може стати потенційною перешкодою. Але цікаво бачити, що, незважаючи на всі напрямки руху, скажімо так, від адміністрації, у Конгресі проходять голосування, щоб, очевидно і законно підтримати Україну. Трохи завантаження, боюся, Алі, але це завжди трапляється в понеділок. Ми в курсі подій.
Дякую, Дом. Мені здається, ти щойно мав досить довгий монолог. Я не буду повертатися до вторгнення дронів над Румунією, тому що ти це досить детально висвітлив, а у нас в студії Дія, і я хочу мати час поговорити з нею після оновлень. Отже, лише кілька швидких політичних та дипломатичних оновлень для нас.
Учора, в неділю, Трамп сказав, що зустріч між Зеленським і Путіним дуже малоймовірна через глибоку особисту ворожнечу. Я відчуваю, що багато хто з нас міг би це передбачити. Він сказав, ненависть між Зеленським і Путіним незбагненна. Я думаю, мені доведеться говорити за всіх. Вони так ненавидять один одного, що майже не можуть розмовляти. Бачу, ти піднімаєш брови, Дом. Отже, це ми чули знову і знову протягом останніх кількох тижнів, як Зеленський закликає до зустрічі з президентом Путіним. Путін неодноразово відмовлявся зустрітися з Зеленським особисто. І хоча новини про це постійно змінювалися, здається, що це навряд чи відбудеться, а з цим і перспективи потенційного припинення вогню та мирних переговорів. Також щодо вторгнень дронів у Польщу та Румунію минулого тижня та протягом вихідних Київ Інді провів дуже цікаве інтерв'ю з польським міністром закордонних справ Радославом Сікорським, який сказав, що він оптимістично налаштований щодо реакції НАТО і того, як розвивалися події після вторгнення. Він сказав: «Я думаю, що Росія програла цю конфронтацію». Коли його запитали, чи досягне загибель людей в аеропорту Жешув, який є ключовим логістичним центром для підтримки України союзниками, порогу для активації статті п'ять, Сікорський погодився і додав, до чого Росія небезпечно наближається. Отже, ЗМІ спекулюють, що траєкторія деяких дронів була спрямована на аеропорт Жешув, головний аеропорт, через який проходить обладнання до України. Нашим першим обов'язком є захистити вузол від російської диверсії, від російського шпигунства та від російських кінетичних атак. І ми відповідаємо за управління цією складною логістичною операцією. За даними польського міністерства, наразі ведуться переговори між Польщею та Україною щодо глибшої співпраці у сфері дронів та антидронових систем, включаючи електронну війну. Сікорський додав, що громадськість тепер вимагає правильної тіснішої співпраці з Україною, тому що вони мають найновіший, найактуальніший досвід і найновішу зброю для боротьби з російськими дронами. І тому результат минулого тижня, і ми повинні будемо побачити, що станеться з Румунією, це те, що так, Путін міг прискорити польсько-українську співпрацю у виробництві зброї, за словами Сікорського. Залишайтеся з нашим Київ Інді у його репортажах, але перейдіть до Росії та її економіки, тому що Київ Інді має історію про нещодавній конфлікт між Володимиром Путіним та головою найбільшого банку Росії, Сбербанк, його генеральний директор Герман Греф, що показує зростаючий розрив між Кремлем та економічною спільнотою Росії, оскільки зростання В В П Росії сповільнилося до майже нуля в липні та серпні. Цей спад підкреслює обмеження розширення Росії, підживленого війною, яке зумовлене рекордними витратами на оборону, але стримується слабким приватним споживанням та скороченням цивільних інвестицій. Щоб зрозуміти це в перспективі, у дві тисячі двадцять п'ятому році витрати на оборону в Росії досягли сім цілих двох десятих відсотка В В П. Це найвищий показник з часів закінчення Холодної війни.
Міжнародний валютний фонд вже знизив свій прогноз зростання для Росії на два тисячі двадцять п'ятий рік до нуля цілих дев'яти десятих відсотка з чотирьох цілих трьох десятих відсотка минулого року. Це найрізкіше зниження серед основних економік. Ельвіра Набіулліна, голова Центрального банку, заявила в червні, що Росія досягла межі можливостей, тоді як міністр економіки Максим Решетніков сказав, що країна на межі переходу в рецесію. Тепер, що це означає з точки зору російської громадської думки? Червневе опитування незалежного російського соціологічного центру «Левада» показало, що п'ятдесят вісім відсотків росіян назвали зростання цін своєю головною турботою, тоді як лише тридцять три відсотки згадали війну проти України. І на завершення оновлень, все ще про економічні новини, я хочу сказати кілька слів про світові ціни на нафту, які зросли внаслідок численних українських ударів дронів по російському енергетичному сектору за останні кілька місяців і тижнів, і особливо за останній тиждень. Ціни на нафту у світі зросли цього ранку, оскільки українські удари дронами продовжують вражати російські нафтопереробні заводи. Просто короткий підсумок. За останній тиждень українські сили завдали ударів по різних нафтопереробних заводах та енергетичних об'єктах, включаючи Краснодарський край, найбільший російський порт завантаження нафти на Балтійському морі, великий нафтопереробний завод у Башкортостані та нафтопереробний завод Каріші в Ленінградській області. Каріші, один з найбільших нафтопереробних заводів Росії, переробляє понад сімнадцять мільйонів тонн сирої нафти щорічно. І, як Дом згадав у своїх оновленнях, Зеленський сказав, що це були найефективніші санкції, і вони значно обмежили російську нафтову промисловість, що, як наслідок, обмежує війну. Експорт нафти становить одну третину федерального бюджету Росії, і це робить їх критичним джерелом фінансування війни в Україні.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті w w w dot telegraph dot co dot u k slash Ukraine the latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepod at telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Гливко з Saint James's Foreign Policy Group.